Доброго дня, друзі! Хочу вам показати мульчера. Я взяв собі для зразка, позичив колеги отакого мульчера. Так він виглядає. Хочу я робити свого саморобного по, по тих шаблонах. Кого цікавить, може розміра, зразу поміряю розміра. Розкажу вам, що, як воно є. Редуктор тут де один до одного. Я хочу робити з Жигульовського моста. Там можна використовувати або один до трьох двадцять п'ять, або на виворіть. Не знаю, чи буде добре. Косить воно дуже добре. Я відео вам колись скину. Косить воно, точніше, косить, що воно добре? Косить малину. На траву воно не, ну, не годиться так, щоб е, корові на сіно. Але малину косити воно на такі буквально, ну, воно на п'ять сантиметрів такі кусочки менші і більші, як вийде. Але, ну, що після того, як скосили, то вже не потрібно з малини збирати, воно тоненьке перегниває його, навіть не навіть замітно, де воно висухає, що там була малина. Не треба вивозити, тими секерами косити. Я задумав собі такого самого робити. Хочу вам розказати розміра. Ширина його, йому робили під замовлення. Вибачте за незручність відео, бо сам Як бачите, ширина метр шість. До задньої сторони теж метр шість буде, та сама довжина. І задня сторона, краї відносно тих лиж є промежуток, би воно мало куди малину кидати. Ну, промежуток завуження. А тут з самого заду такі полосочки наварені, такі віконечка, би воно мало куди викидати. Що зроблений ніж? Ну, що зроблений вал? З профіля чотири на... З профіля чотири на шість зроблено. Тепер вам поміряю його ширину. п'ятдесят сантиметрів має той профіль ширини. Тепер поміряю ножі, буду міряти від профіля. двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів ніж має. Але має бути довше, би було кріплення. Можна, ну, поміряю його. Його. А, а так має, а так має тридцять сантиметрів. Така його конструкція. Один, один йде прямо, а другий в кузні нагрітий, бачив, і сюди. Ножі з ресори. Тут гріли автогеном чи чим, гнули. Ножі з ресори. От після сезону, на тою стороною косило. Після сезону воно таке. Ну, на відео я вам не покажу. Ну, трошки потопилося, не, не знаю наскільки багато, але більше як гектар малину косило. Скосив тими ножами, їх не острив ні раз.
Я хочу робити собі теж таке саме. Які вас ще розміри цікавлять? Редуктор такий один до одного. Бачу, по інтернеті є за три тисячі. Навіть щось, по-моєму, дешевше. три тисячі то вроді нові, беушні дешевші. Такі вуха там пороблені. Сквозний болт і стійки. Тут косинці. З тої сторони теж так само. Тут вуха на винт ззаді. На винт, а тут чіпляється на сергу. Будете собі робили товщину пальців, ну, о, пальці бачу, сквозні приварено. Будете собі робили під свою товщину. Не знаю, чи то стандартні, чи не стандартні, під свою товщину, під сергу. Ширина між профілем. Я можу поміряти ширину і висоту. Ширина п'ятдесят п'ять. Ну, рулетка трошки стерта. Ширина п'ятдесят п'ять, висота шістдесят. Воно зроблено, тут теж такі вуха зроблені, бо воно складалося, воно відкручується той болт. Там болт чуть вони найдобре не затягнені. Відкручується той болт, і та ціла рамка ложиться сюди в ту сторону. А та паличка сюди. І воно вам зм-, ви можете після косіння зложити. Тут таке, ага, профіль я казав чи не казав. шість на Профіль шість на чотири квадрат. Тонкостінний. Тонка стінка. Тут профіль п'ять, п'ять на два. Тут профіль п'ять на два. Тою стороною п'ять на два, а тут кусочки. А ті два на два. То п'ять на два, а ті два на два. Ну, тут звичайний уголок п'ятдесят. Якщо ви під такий самий редуктор будете робили. Уголок п'ятдесят. Ну, там по, по ширині стандарт. Якщо під саморобний трактор, ви по собі по зручності дивитеся, щоб у вас було там. Ширину самі можете собі зробити. Можете по тій ширині. Можете навіть, щоб було е, по тій самій ширині, але того пальця дати сквозного, щоб з тої сторони було і з тої. Просто потім е, на сергу зашплінтували і ви собі тягами сергу виставили. Що ще таке, що вам може бути інтересно? Ну, перед рами то є п'ять на два, перед рами п'ять на два, п'ять на два, два на два. Сам редуктор чотирма болтами скручений. А тут всередині там виточене таке на, на шпонці, а тут болтом закріплено, аби воно не вилітало. Що я вам ще можу підказати ж? Ну, дивіться, пробуйте, кому цікаво. Бо розмірів і знизу, ну, я хотів побачити, ніде відео не знайшов, щоб показали, як ці ножі знизу. Болти тут йдуть дванадцятка болти. дванадцятка, може бути чотирнадцятка болти. Тут.
Ну, і ж, ну, ніби я все сказав. По оборотах що вам скажу? По оборотах, е, по тому трактору, що косив, то треба з тим редуктором, з тим числом, що один до одного, то треба сімсот п'ятдесят оборотів тисячу. Чим більше обороти, тим краще косе. Воно і так, малину так і так косе. Е, ну, чим більше оборот, на тисячу оборотів можна косити. М Т З є тисячу оборотів і п'ятсот. Ну, то на, на тисячу можна косити. Можна на, на сімсот п'ятдесят косити. Так собі би хто може на саморобку, то би підрахував обороти. На сімсот п'ятдесят оборотів можна сміло косити. Нагрузки воно не відчуває е, на трактор. Ну, на мал... на, принаймні на, на, рекомендують на трактор, аби мав хоч п'ятнадцять кінських сил. Ну, все ж таки якась сила йде. Але колеги на вісімнадцять кіс-, на вісімнадцять кінських сил, то воно зовсім нормально йде. Що можу порадити? Та ширина на малину чуть-чуть завузенька, бо ряди розстеляються. Ряди розстеляються. Можна на двадцять сантиметрів додати ширше. Бо котрий перший, другий, третій рік малина, вона ще не дуже розтягнута, а потім вона ще потихеньку розтягає. Можу вам порадити. Добавити тут ширше, а тут ножи однозначно теж додати. На двадцять сантиметрів, не більше. Бо там теж, якщо більше, там вже нагрузки йдуть все багато більше. Дякую за увагу. Дякую, що мене слухали. Кому буде цікаво, пишіть коментарі. Що знаю, то підкажу. Я вже давно про таке думав, коли я купив, я не мав коли зробити, а, а вирішив собі зробити такого самого. Но я буду робити на основі же вазовського заднього редуктора моста. Там треба піввісь врізати, чулок звужувати, то я вам, ну, я вам відео виложу. Думаю, не в недалекім часі. За зиму треба зробити. Дякую. Підписуйтесь, мені буде цікаво вам знімати.